Прогноз погоди в Україні з 1 по 15 лютого 2026 року. Мене звати Українчик. Початок лютого – це один із найнебезпечніших і найнепередбачуваніших відрізків зими. Саме в цей період атмосфера часто демонструє свій справжній характер. Те, що не реалізувалося у грудні чи січні, може різко проявитися саме зараз. Якщо зима довго стримувала морози, вони здатні увірватися раптово. Якщо сніг випадав епізодично, лютий може компенсувати це інтенсивними опадами. А після тривалих відлиг часто приходять різкі похолодання, які створюють складні та небезпечні погодні умови. Тож, якою буде погода в Україні з 1 по 15 лютого 2026 року? Чи розпочнеться лютий спокійно, чи одразу заявить про себе зимовими ударами? Чи можливі сильні заморозки, снігопади, хуртовини та ожеледиця? Або ж перша половина лютого продовжить тенденцію нестійкої м'якої зими? У цьому прогнозі я максимально детально розберу синоптичні процеси першої половини лютого, температурні коливання, характер опадів, вітрову ситуацію та регіональні особливості по всій території України. Друзі, перш ніж ми перейдемо безпосередньо до аналізу, традиційне прохання. Підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Київ, Львів, Харків, Дніпро, Одеса, Запоріжжя, Миколаїв, Черкаси, Полтава, Чернігів, Суми, Рівне, Луцьк, Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород, Вінниця, Кропивницький, Херсон. Обов'язково напишіть. Також надрукуйте, яка погода у вас просто зараз, чи є мороз, сніг, туман, ожеледиця, сильний вітер або плюсова температура. Кожен ваш коментар, кожна підписка і кожна вподобайка дуже сильно допомагають прогнозам дійти до більшої кількості людей. Щиро дякую кожному з вас, а ми повертаємось безпосередньо до погоди. Загальна синоптична картина з 1 по 15 лютого 2026 року. Перша половина лютого в Україні проходитиме під знаком нестабільності та контрастів. Атмосфера поступово втрачатиме рівновагу, а погодні процеси стануть більш різкими і динамічними. Очікується активізація циклонічної діяльності з частими змінами повітряних мас. Атлантичне тепло періодично намагатиметься проникати вглиб країни, однак йому протистоятиме холодне повітря з півночі та північного сходу.
У період з 1 по 5 лютого температурний фон ще залишатиметься відносно м'яким, але вже після 6-7 числа синоптична ситуація почне ускладнюватися, атмосферний тиск коливатиметься, фронтальні зони ставатимуть активнішими. У другій половині місяця, ближче до 10-15 лютого, існує підвищена ймовірність вторгнення більш холодного повітря. Це може призвести до відчутних морозів, особливо вночі, а також до ускладнення дорожньої обстановки. Середня температура повітря в Україні з 1 по 15 лютого коливатиметься від 7 градусів морозу до 3 градусів тепла. Нічні температури переважно від мінус 5 до мінус 11 градусів за Цельсієм, локально до мінус 14 градусів, особливо у східних та північно-східних областях. Денна температура від мінус 3 до плюс 2, на півдні та заході подекуди до 4 градусів з позначкою плюс. Хмарність, опади та вітер. У першій половині лютого хмарних днів буде помітно більше, ніж сонячних. Орієнтовно 10-12 днів пройдуть під суцільною або щільною хмарністю. Прояснення можливі, але короткочасні. Опади матимуть нерівномірний і місцями інтенсивний характер. Основний акцент припадатиме на сніг, мокрий сніг та періодичну мряку. У періоди похолодання можливі хуртовини та формування нестійкого снігового покриву. Вітер у першій половині лютого часто посилюватиметься. У дні активних фронтів пориви можуть сягати 15-22 метрів за секунду, що значно підсилюватиме відчуття холоду. Друзі, я навмисно не прибираю помилки читання, щоб ви знали, що це не штучний інтелект, а це саме жива озвучка. Тому ось чому я це не редагую. Ідемо далі. Погода по днях з 1 по 15 лютого. 1 і 2 лютого відносно спокійний старт місяця, хмарно з проясненнями без істотних опадів. Денна температура від 0 до 2 градусів тепла, вночі від мінус 2 до мінус 6. 3 і 4 лютого зростання хмарності, можливі слабкі опади у вигляді мокрого снігу. Вдень від мінус 1 до плюс 2 градусів, вночі до 7 градусів морозу. 5 і 6 лютого перехідний період. Атмосферний тиск знижується, вітер посилюється, місцями ожеледиться. Температура вдень від мінус 2 до плюс 1 градусу, вночі до 8 градусів морозу. З 7 по 9 лютого ускладнення погодних умов, сніг різної інтенсивності, подекуди хуртовини. Денна температура від 3 градусів морозу до 1 градусу з позначкою мінус, нічна від мінус 7 до мінус 10 градусів за Цельсієм. На дорогах складна ситуація.
10 і 11 лютого коротка стабілізація, хмарно з проясненнями і без значних опадів. Температура вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі від мінус 6 до мінус 9 градусів. З 12 по 15 лютого ймовірне надходження холоднішого повітря. Температура знижується вдень від мінус 4 до мінус 7, вночі від 10 до 14 градусів нижче нуля. Очікується посилення вітру, місцями сніг. Регіональні особливості. Захід України – більш м'яка погода, часті відлиги і мокрий сніг. Центральні області – нестабільно, чергування опадів і періодів ожеледиці. Північ. Підвищений ризик нічних морозів і снігопадів. Схід. Найхолодніший регіон першої половини лютого. Морози до мінус 14 градусів за Цельсієм. Південь. Переважно без стійкого снігу, але з сильним вітром і відчутним холодом. Отже, підсумок. Перша половина лютого 2026 року в Україні буде напруженою, нестійкою та по-справжньому зимовою. Сильних затяжних морозів не очікується повсюди, але періоди холоду, снігу, вітру та складних погодних умов дадуть про себе знати. Лютий однозначно нагадає, що зима ще не сказала свого останнього слова. Шановні друзі, дорогі глядачі, будь ласка, напишіть у коментарях, яка погода у вас просто зараз і чи відчуваєте ви справжню зиму. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, це справді дуже-дуже допомагає розвитку наших прогнозів. Щиро вам дякую за перегляд. Бережіть себе, своє здоров'я і особливо своїх близьких. Нехай лютий буде обережним, а погода передбачуваною. До нових прогнозів! Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Мене звати Українчик.